Мушу визнати, що з перспективи часу ми бачимо сформовану сталу групу бенефіціарів. це приблизно 200 тисяч дітей щомісяця. Це така стабільна, незмінна кількість. на початку програми було близько 360 тисяч дітей, які отримували допомогу. Потім частина з них зникла з системи, хтось виїхав, хтось змінив місце проживання. Але як ми спостерігаємо вже протягом останніх двох-трьох років, ця група залишається константною, тобто. Рівень виплат тримається стабільно, і я переконаний, що ці сім'ї це ті люди, які залишаються жити в Польщі. Сподіваюся, що так і буде надалі. У цьому контексті можливі зміни в системі допомог, на мою думку, не матимуть великого негативного впливу. Навіть якщо вони й будуть, шкода від них буде мінімальною. Адже переважна більшість осіб, які отримують виплати, фактично проживають у Польщі, і ми це можемо чітко простежити. Діти відвідують польські школи. Тож, з огляду на це, у мене немає сумнівів, що виплати здійснюються на законних підставах і на користь реальних одержувачів.